Навіть смерті могли бути, якщо б ми не спускалися в підвал.
Ну, это было мгновение. Тревога и сразу такой мощный взрыв. И, как бы, знаете, шок.
Вечір, сімнадцята година. Ракетна атака на Дніпро. В епіцентрі опиняється спортивний коледж. Одна мить і вся робота закладу докорінно змінюється. Ще вчора у цьому спорткомплексі вирувало життя. Тут проводили тренування та уроки. Нині ж навколо уламки скла, меблів та арматури, а всередині картина ще гірша. В цьому приміщенні ще вчора була їдальня. На підлозі й досі розкидані овочі, печиво та залишки їжі. В момент удару кухарі саме готували вечерю. Одну жінку посікло уламками просто на виході з приміщення.
Одна жінка у нас е, залишалася, виключала плити і не, не спіла попасти в укриття. <clears throat> Ну, хоча вона попала туди, у нее малі пошкодження, скажімо так.
Попри шок від усього, що трапилося, працівники коледжу власноруч прибирають свою територію. Спорткомплекс нині спорожнів. Усіх дітей відправили додому. Тренери ж лишилися, допомагають прибирати.
Дітей всіх повивозили, там, слава Богу, все, все нормально так. Організація от сьогодні вбирали з самого ранку. Відбудуємо, переможемо.
Син Олени, п'ятнадцятирічний Владислав, навчається у спортивному коледжі. Хлопець займається дзюдо і саме мав бути на тренуванні. Тож коли мати почула про ворожу атаку, не на жарт перелякалася.
Я прочитала, да, що поцілили в учреждення, почала щось, ну, злякалася, тож почала його набирати. А він мені каже: "Ти вже знаєш". А він нічого не сказав.
Від тривоги, ділиться, не сила було сидіти вдома, тож до сина приїхала аж з Іларіонового. Хлопець зізнається, спершу мамі збрехав, сказав, що нічого не чув і не бачив. Каже, насправді все трапилося практично у нього на очах.
Стояли под забором, ждали тренировку. Ну, пока прийдуть. И что-то, ну, стоим, так щелк сначала первый, где-то далеко. И потом поворачиваю голову, а там, короче, ну, не знаю, осколок, ракета, и как вспышка. И все, а потом просто осколки перед лицом полетело, и я сразу побежал в подвал. Только началась сирена, сразу вибух.
А от декільком знайомим Влада пощастило менше. Їх посікло уламками, нині вони у лікарні. У медзакладі п'ятеро дітей. Медики кажуть, загрози для їхніх життів немає.
Те, що найбільше турбувало дітей, чи буде у них змога щонайшвидше повернутися до спорту. Динаміка у них у всіх позитивна, загальний прогноз для повного одужання у всіх позитивний, ну, проте наразі ще потрібно лікування в нашому закладі.
Поранені внаслідок атаки і тринадцять дорослих. Це звичайні перехожі, які в момент атаки опинилися на вулиці. Троє постраждалих наразі залишаються під наглядом лікарів.
Стан на зараз обох пацієнтів з позитивною динамікою. Пацієнт, який має поранення, готується до наступного етапу лікування.
Пацієнт з отруєнням отримує лікування у вигляді гіпербаричної оксигенації і проходить подальше лікування.
Оговтуються від ракетного удару й жителі сусідніх багатоповерхівок. Місцеві самотужки виносять із квартир друзки скла, в декого не залишилося жодного вцілілого вікна. Згадують, будинок спершу добряче трусонуло, а за мить посипалися вікна.
Вот оно и к нам прилетело. Тут, что тут? Ну, сожалеть только остается, что такие у нас соседи.
Чого, може, хочете їм побажати щось?
Чтобы им так же прилетало.
У міській раді нині збирають відомості про понівечення оселі дніпрян. Кажуть, люди, чиє житло пошкоджене через ракетну атаку, можуть подати документи на отримання допомоги.
Після проведення всіх слідчих дій ви повинні звернутися до адміністрації Шевченківського району за адресою Михайла Грушевського, сімдесят, або до нашого пересувного пункту, який буде розгорнутий завтрашнього дня в Д К «Шинник», це Богдана Хмельницького, сто вісімнадцять А. З десятої до дев'ятнадцятої години вам потрібно подати документи. Адміністрація вийде, проведе обстеження помешкань, зафіксує пошкодження, зробить відповідні акти.
Що буде із потрощеними навчальними закладами та коли планують їх відбудовувати? Про це можна буде говорити тільки після повного обстеження будівель. Катерина Нічок, Сергій Озеров та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.